Привіт, дорогі глядачі! Раді вас бачити. Це відео буде трохи незвичним і, можна сказати, експериментальним. Поговоримо про дріфт. От скажіть, як зазвичай люди дріфтують у іграх? Будь то режим чи просто випробування на карті, більшість катається з камерою від третьої особи, тобто коли бачиш авто ззаду. Це вже ніби стандарт у всіх гоночних іграх. Бо так реально зручніше. Видно дорогу, машину, її габарити і взагалі легше все контролювати. Але цього разу я зроблю виняток. Якось просто катався по карті з видом з салону від першої особи і подумав, а чому б не спробувати подріфтувати саме так? Чи реально це взагалі? Чи буде дуже важко? От і вирішив зняти відео і подивитися, що з того вийде. Погнали! Почнемо з чогось простенького: карта Санкт-Петербург, Дріфт один. Вона коротка і нескладна. А там вже буде видно. Якщо все піде нормально, ускладнимо трасу. Мені таки вдалося пройти це дріфт випробування на золоту медаль. Але не скажу, що це було легко. Коли граєш від першого лиця, важко контролювати кут дріфту і утримувати його. А ще ти не бачиш габарити машини, тому складно зрозуміти, наскільки близько ти до стіни чи до інших об'єктів. Але попри все, я пройшов це на золото. Тож піднімаємо планку і вирушаємо на дріфт п'ять. Тут вже трохи складніше.
A few moments later.
Спочатку було зовсім незручно і незвично, але зрештою я і це дріфт випробування взяв на золото. Тому їдемо далі на іншу карту. Тепер будемо перевіряти мої навички дріфту від першого лиця на трасі Тоге. От тут вже буде справжній квест.
Ярик!
Тільки з четвертої спроби вдалося проїхати на золоту медаль. І скажу чесно, це реально важко, особливо якщо порівнювати зі звичним видом від третьої особи. Ну і тепер останній рівень. Детройт. Фінальна карта цього експерименту. Подивимось, як буде тут.
І тут в мене вийшло з третьої спроби взяти золоту медаль. Ну а тепер підсумки. Дріфт від першого лиця – це цілком реально, але однозначно складніше. Вигляд обмежений, габарити не видно, складно оцінити відстані до об'єктів, і контроль над кутом дріфту теж непростий. Але при цьому цікаво, незвично і навіть весело. Ось такий експеримент вийшов. Якщо тобі сподобалось це відео, тисни вподобайку, підписуйся на канал, якщо ще не зробив цього. І якщо в тебе є якісь схожі ідеї, пиши в коментарях, з радістю спробую реалізувати їх у наступних відео. До нових зустрічей!